Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Дизель шоу.
Насправді, після двадцяти років подружнього життя похід до душу вже вважається початком прелюдії. Бо з роками подружні пари розуміють, що в ліжку може бути цікаво і без інтиму. Бо в ліжку можна, ну, дивіться, <laughs> їсти, дивитися кіно і навіть яскраво, захоплююче та феєрично з'ясовувати стосунки. Як завжди буває в нашої улюбленої пари Галі та Колі. Дивимось.
На добраніч, Коля. Коля? Коля! Микола Іванович!
А що? Що, тривога на роботу? Що?
Ой, а ти не спиш?
Спав. Але тут кошмар.
Ой, наснився, да?
Ні, поруч лежить. Що сталося?
Нічого.
Ну так що ти мене розбудила?
Коля, а ти знав, що у свині оргазм тридцять хвилин?
От що, прямо зараз?
Що прямо зараз?
Оргазм у свині прямо зараз?
Це я тільки що прочитала.
Ну, а мені навіщо знати цю інформацію?
Коля, ну ти уявляєш, оргазм у свині тридцять хвилин.
У свині оргазм, тридцять хвилин, я навіть уявляти цього не хочу, боже.
Коля, я взагалі шокована.
Слухай, ну от ця інформація до ранку не могла почекати, а?
Коля, ти мені просто скажи, ти знав чи ні?
Знав. Але особисто не перевіряв. Спи, будь ласка.
І що вона весь цей час робить? Верещить.
Хто?
Свиня.
Яка?
У якої оргазм тридцять хвилин?
Ну, ну подивись там в гуглі, може вона своїми враженнями поділилася.
Коля, Коля, це важливо.
Ех.
Гугл каже, що це не у свині, а у кнура. Ну, тобто у її самця тридцять хвилин.
Супер. Ну, хоч комусь із мужиків повезло, а? Хоч у когось кайф тридцять хвилин, я заздрю.
Так, а от самки свиней взагалі можуть не відчувати нічого.
Співчуваю, співчуваю, хай імітують.
Коля! О, до речі, а ти знав, що у жінки під час оргазму вимикаються частини мозку?
Що?
Що, що? У деяких жінок під час цього вимикаються частини мозку. М.
Я знаю деяких жінок, у яких ці частини мозку ніколи в житті не вмикались.
А знаєш чому? Бо дев'яносто відсотків жінок не отримують задоволення у ліжку.
<laughs> Ти? Ти чого не спиш взагалі?
Телеграм-канал читаю.
О третій ночі.
Угу, сексологія називається.
Про свиней.
Про інтимні стосунки.
У свиней?
У людей, Коля, людей! Господи, боже мій, мені сусідка скинула цей канал, сказала, що їм з чоловіком дуже він допоміг.
<laughs> Це ті, що розлучилися, о, супер допоміг.
Але до розлучення у них був найкращий тиждень в родині.
Де, я чув, я чув. Слухай, якщо ти мені не даватимеш спати, я й з тобою розлучусь.
То спи, Коля.
Сплю.
О, уявляєш, на планеті кожні п'ять секунд кохається три тисячі пар.
Зі свинями.
Коля, ти дурний чи що, а? Тут пишуть, що саме зараз, коли ви читаєте ці рядки, у світі займаються сексом шість тисяч людей.
А один не може заснути, бо його дружина займається сексом з його мозком. Спи, будь ласка. Ну.
То і ти, Коля, спи. Господи, ну кому я взагалі це читаю, а? Неблагодарний. О, опа. Пишуть, що під час сексу люди іноді уявляють інших. Коля, а ти колись під час сексу зі мною уявляв іншу?
Що, свиню?
Коля, ще одне криве слово, і я тобі п'ятак начищу.
Я не знаю, що ти хочеш.
Ого. Та ти що? Ой.
Ти що там до картинок дійшла вже?
Коля, гірше. Вчені прогнозують, що через п'ятдесят років буде нормою кохатись з роботами.
Ну, я тобі купив робот-пилисос, завтра зранку спробуєш.
Ти здурів? Господи, Коля, спи раді Бога! Опа! п'ять відсотків людей хоч раз в житті займались сексом на роботі.
Що?
Нічого, Коля, нічого.
Що ж нічого, якщо я спинним мозком відчуваю, що ти мене очима сверлиш?
І що скажеш? М?
Нічого тобі не скажу, Галя, у нас на роботі всі сто відсотків мужики.
Оце мене і лякає.
Слухай, навіть не починай, я тебе прошу, Галя, ну.
А я не починаю, спи, Коля, раді Бога.
Ой.
Коля, а ну передай мені дзеркало, в тебе там на тумбочці є.
Ну, навіщо?
Та тут пишуть, що у жінок, які рідко займаються сексом, вуса ростуть.
Бритву давати?
Коля Ірод, спи раді Бога!
І та сплю, сплю.
А, ой. Коля,
О.
хочеш мене?
Угу.
Коль,
О.
ну якщо ти мене хочеш, чого ти нічого не робиш? М?
А я тебе так хочу, так хочу, що не можу. Спи.
Коль, тут просто пишуть, що для таких розваг можна використовувати їжу.
О.
А давай щось ти будеш з мене їсти, а? От що б ти хотів? Ну?
Борщ гарячий зі сметаною. Отут би так поставив би, а тут би сальце нарізане, отут чесничок, отут цибульку, от таку поляну накрив би.
Коля, взагалі тут пишуть про суші.
Та які суші, ними хіба можна наїстися? Ні, ми б отут гору голубців наклали, а тут шубу з оселедцем. І півлітру холодненької, так ху, ох, я б хряцав півгодини. Такий оргазм у мене був би, всі свині мені б заздрили.
Ну ти, Іра, та? От все можеш споганити! Коля, спи, раді Бога! Ох. Коля, до речі, тут парам, які багато років разом, радять спробувати секс утрьох. О? Ну?
У нас вже було
З ким це?
з твоєю мамою.
Коля, що ти мелеш?
Вона постійно, як до нас приїжджає, там під дверима підслуховує. У мене постійно враження, що ми разом цим займаємося. Dolby Surround, ефект присутності.
Коля, ну ти базікало. Я тебе прошу, закрий свої очі і спи. Коля, що таке Б Д С М?
М. Заправка така. Ти там хот-доги любиш.
Коля, та які хот-доги, тут інше. Господи, Коля, тут жах!
Що там? Що пальне подорожчало, бензин подорожчав? Що?
Та відчепись ти зі своїм бензином. Я подивилася, що таке Б Д С М. Єдине, що спільно з твоєю заправкою, це шланг.
А це що, жінка якусь свиню вигулює, чи що це таке?
Коля, тут пише, що чоловікам, які займають керуючі посади, таке подобається.
Та, Галя, перестань. Я всього-навсього заступник директора.
А ти знаєш, Коля, що іноді тебе прям хочеться на цеп посадити, кляп у рота вставити і відшмагати як слід. І це не в сексуальних цілях, а в профілактичних, особливо по п'ятницях, коли ти зі своїм сусідом вічно накидаєшся. О, як завжди, нічого не міняється. На добраніч, Коля. Хм. Цікаво. шістдесят відсотків чоловіків заводить, коли їх грубо називають. А максимального збудження досягають, коли їх душать. Грубо називають. От ти, Коля, мурло храпяще! Ні, щось не діє. Скотина ти така! Зараза вонюча! Коля, що на тебе це не діє, а? Може, треба спробувати на максималочку, а?
Ти, ти що, зовсім здуріла, чи що?
Це наука така, сексологія. Ой, так умремо неосвіченими.
Ти що, хочеш, щоб я умер прямо зараз? Чи що? Спи, будь ласка, я тебе прошу, перестань читати всяку фігню. Там хіба не написано, що всім вже давно час спати, особливо тим, кому завтра на роботу.
Ні, Коля, не пишуть. Але пишуть, що парам, які давно разом, треба спробувати це в нових незвичних місцях. Наприклад, в автомобілі.
Ні, ні, не варіант, ні, ні.
Може, спробуємо, а?
Я тільки амортизатори у Ланосі замінив, я так затрахався. Ні, ні.
Отож, Коля, що ти свою машину частіше задовільняєш, ніж мене.
Слухай, в цьому списку є якісь, ну, якісь простіші романтичні місця. Ну.
Та таке щось заурядне. Щоб створити романтичну атмосферу, треба запалити свічки.
Не, ні, мені цієї романтики ще минулої зими в блекаут вистачило.
До речі, ще пишуть, якщо чоловік перед сексом зробить п'ять присідань, то секс буде довше. А?
Алло, я сьогодні вже три присідання зробив через твій суп.
Коля, а треба п'ять.
А, а якщо я зроблю п'ять, то це буде не секс, а інфаркт.
Та тіпун тобі на язик. До речі, про язик.
Та годі, які язики, я тільки від свиней відійшов.
Тут теж пишуть, що...
Будь ласка, перестань, будь ласка, спи, я тебе прошу. Читай мовчки.
Угу. Хрю.
Що?
Хрю, хрю, хрю. Іди до мене, мій кабанчик.
Галя, та, та перестань, ти що?
Іди до мене.
Сусіди подумають, що ми ще свиню готуємось різати на Пасху. Зараз он свята попереносили. Я тебе прошу, спи, будь ласочка. Ну.
Коля, ти взагалі мене хочеш, а?
Хочу.
А як ти мене хочеш?
Сплячою.
Тобто?
Ну, тобто, ти засни, а я вже якось потім прилаштуюсь.
Ні, Коля. Сьогодні так не проканає, знов відсачкуєш.
Ну, ну давай завтра зранку, а.
Коля, не варіант. Давай зараз, а? Хочеш, я вдягну щось сексуальне, а? Що б ти хотів? Хочеш, я можу маску якусь вдягнути, ну? Яку?
Що, маску свині чи від ковіду?
Яку, Коля? Коля, ну ти фригідний, а? Бігом кажи, щоб ти хотів на мені бачити.
Ну, гаразд.
Так.
Є одне бажання. Хотів би, щоб ти взяла подушку і одіяло і швидше заснула.
Коля.
Ну, гаразд, гаразд. Хочу, щоб ти вдягла свої червоненькі штанці, старий рожевий светр, натягла чоботи, пальто.
Так. Ага. Ой, Коля.
І до мами на тиждень. Я би так відіспався, я би так кайфанув. Ой.
Коля, ти знов мені весь кайф наламав.
Слухай, ну ти сама винна. Ну у нас секс по вівторкам, а сьогодні п'ятниця.
Коля, вівторок – це майже п'ятниця. Давай ти сьогодні відпрацюєш, а вечір вівторка в тебе буде вільний.
Чесно?
Сто відсотків.
Ну давай. Та що таке зачекай, то давай, то зачекай.
Зачекай, Коля.
Ну весь настрой збила. Ну.
Та там того настроя було. Я те умоляю. Тут Коля просто пише, що якщо партнеру зав'язати очі, то усі відчуття подвоюються. Давай спробуємо, а? Коля, Коля, готуйся. О, Коля, це так цікаво.
Ага, ага.
Коля, мене це так збуджує.
Мене теж.
О, Коля, це якісь неймовірні відчуття.
О, так.
О, о, Коля, ти готовий?
Галя, на низькому старті.
Коля!
Галя!
Коля!
Галя!
Коля! Тобі добре?
Так!
О, хрю, хрю, хрю. О!
Тепло по всьому тілу, мені аж гаряче, в жар кинуло.
Коля, то зроби мені добре.
Добре, і тобі налью зараз.
Коля, ти що робиш? Коля, я тут вся така готова лежу, а ти бухаєш? Коля!
Ну от на хіба, ну.
Коля, це Б Д С М.
А?
Звикай! Ану, на місце, Коля! Стій! Кабанчик мій, стій, я сказала!
Юлія Мотрук та наш великий друг, народний артист України Назар Задніпровський.
Дизель шоу.